Пане водій, причина зупиночки: не працює підсвітка номерного знаку і стоп вас замикає.
Перед початком руху не вімкнули показчик повороту, і у вас взагалі не працює правий показчик повороту.
Добре.
І ременем пасивної безпеки не користуєтесь. Чому? Можна, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації на транспортний засіб і страховий поліс. Дивіться, бачите, одна лампочка не працює у вас номерного знаку. Це раз. По-друге, не працює лівий стоп. Це два.
Мгм.
Не користувались ременем пасивної безпеки. Три. Перед початком руху не вімкнули показчик повороту. Це чотири. Спиртні напої вживали?
Ні.
Дивіться, під час спілкування з вами у вас є ознаки алкогольного сп'яніння, а саме запах алкоголю з порожнини рота і нечітка мова.
Ні. У мене.
Кафе, да.
І дивіться, у вас нестійка хода.
Ні, хлопці, я вибачаюсь, чесно кажу, у мене сильно болить желудок.
Угу.
Угу.
Без питань.
Ні, будете проходити огляд?
Да, пожалуйста.
На місці зупинки?
Давайте тут.
Питань.
Дійдемо тут. Ще сильніше, все, стоп.
Ще все досить.
3:40.
3,47. Згодні з результатом?
Це
0,20 допустима норма. Все, що вище 0,20, це вважається, що ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
Ви були зупинені за те, що керували мотоциклом, скутером, як зветься?
Ляд.
Honda Lead, без мотошолома і не зареєстрованим встановленим законом порядку.
Так.
В ході вашої зупинки відчувають вас з ротової порожнини запах алкоголю. В цьому випадку, згідно пункту правил 2.5 правил дорожнього руху, пропоную вам пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу, на алкотест Драгер на місці або в медичному закладі.
Та я і так признаю.
Слухаю вас. На місці проходимо. В випадку відмови складається адмінматеріал за статтею 130. Будь-яка пропозиція неправомірної вигоди передбачена кримінальна відповідальність. Дуйте, дуйте, все. Допустима норма 0,20 проміле. 0,40. Перебувайте в стані алкогольного сп'яніння.
Ну, хлопці ми теж тормоз.
З результатом згідний?
Ну так я що буду спорити, ну що?
Так чи ні?
Так.
Все. Доброї ночі. Добрий вечір. Патрульна поліція. Не працює лампочка підсвітці номерного знака.
Ох, ого, воно не працювало.
Я не знаю, чи так, чи ні. Я пропоную вам пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу, на алкотест Драгер або в найближчому медичному закладі. У мене є підозра, що ви перебуваєте в стані сп'яніння.
О,
А саме запах від алкоголю з порожнини рота. Ви вийшли з машини, вже я відчував.
ну випив пива трошки.
Ну, то я ж дивіться, допустима норма 0,20 проміле. Все, що вище, стан алкогольного сп'яніння. А що?
Боюсь, що не приїде.
Аж 0,63. Бачите?
О, бачите, так що не приїде.